Це слово. Я читаю Псалом сімнадцятий, молитва Давида. Молитва Давида. Господи, вислухай мою правду, почуй моє благання, прислухайся до моєї молитви з уст неоманливих. І сам заголовок цього псалму вже багато що говорить до нас. Молитва Давида. Ми знаємо, що Давид був названий мужем по серцю Божому. Думаєте, він був би названий мужем по серцю Божому, якби він не був людиною молитви? Я думаю, що відповідь очевидна. Давид був людиною молитви, і в будь-яких життєвих обставинах він направляв свої молитви до Бога. В будь-яких обставинах. Чи то радість, чи то сум, чи то зрада від інших людей. Деякі псалми написані, як приводом для написання псалма була зрада близьких для нього людей. Його зраджують найближчі, йому шибають коп'є в спину, і він звертається в молитві до Бога, просячи про допомогу і про те, щоб Бог сам з цими людьми розібрався. Давид був людиною молитви, і за того він названий мужем по серцю Божому. І це для нас приклад, щоб ми були людьми молитви, щоб будь-яка обставина в нашому житті, чи то радість, чи то сум, чи то горе, чи то щастя, були приводом для нашої молитви. Давид не говорив одні й ті самі молитви, коли в будь-яких життєвих обставинах. Ні. Він говорив молитви, які відповідали тому, що в нього відбувається в житті. І це приклад для нас. Якщо ми відчуваємо, що в нашому житті відбуваються дуже погані речі, злі, злі люди е, повстають на нас, е, говорять на нас неправду і намагаються якось заподіяти нам зло, наші молитви будуть відповідними. Боже, захисти. Якщо в житті біла полоса і здається все добре, і все, ніхто проти нас нічого не має, всюди благословення, тоді ми молимось: Боже, дякуємо Тобі за те, що зараз в житті так добре, але допоможи, підготуй до моменту, коли прийдуть важкі часи, часи випробування. Тому що Біблія говорить, що кожен має пройти випробування. І далі він каже, молитва Давида: Господи, вислухай мою правду, почуй моє благання і прислухайся до молитви з уст неоманливих. В іншому перекладі це говориться трохи по-іншому. Я зараз прочитав переклад Українського біблійного товариства, це сучасний переклад. Інший переклад – це Турконяка. Господи, вислухай мою правду, зверни увагу на моє благання, прислухайся до молитви з уст нелукавих. І синодальний переклад російський. Молитва Давида. «Услышь, Господи, правду мою, внемли воплю моему, прийми мольбу из уст нелживых».
Праведна душа, вона боїться бути непочутою Богом. І тому в одному, в одному єдиному вірші тричі висловлене благання: Господи, почуй мою молитву. Тільки різними словами перефразовано, але суть одна і та сама. Господи, вислухай, почуй, прислухайся, зверни увагу. Будь ласка, хай мої слова досягнуть до Твого престолу, до Твоїх святих вуст, і хай буде дана відповідь на мою молитву. Але тут останнє, останнє слово цього віршу, воно ставить певні умови для того, щоб бути вислуханим Богом. Тому що тут написано: «Прислухайся до моєї молитви з уст неоманливих» або нелукавих, російською нелживих. Що таке лукаві вуста і чи може бути християнин з лукавими вустами? Це гарне запитання, і я сам себе аналізував. Якщо в мене в житті, в моєму серці відношення одне до людини, а на вустах моїх інше, то це вже лукавство, це вже неправда. Коли я думаю про людину погано, але при зустрічі з нею говорю про неї їй добре в очі, то це вже погано. Гірше, коли я говорю людині правду, е, говорю людині е, щось добре їй в очі, кажу, яка вона добра, а за очі її, її друзям кажу про те, яка ця людина погана. І що на її місці ми вчинили б краще, ніж вона, маючи той ресурс, який вона має, можливості. Ми були б набагато кращими віруючими, ми були б набагато кращими дітьми Божими, чоловіками чи дружинами для своїх дітей, чи батьків, чи... Ми думаємо, ми засуджуємо людину, але в очі про це не говоримо, і це є лукавство. Якщо це в житті присутнє, то тепер стоїть знак питання, чи вислухає мою молитву Бог. Тому що тут Давид з впевненістю каже: вислухай молитву із вуст неоманливих. І ми знаємо, що Бог вислуховував молитви Давида, тому що в його вустах не було лукавства. Він, якщо говорив, що цар Давид – це його ворог, він йому в очі це говорив. Якщо він говорив, що Йонатан – це його друг, воно було видно. І він засвідчує. І потім в наступному вірші він каже, що Господь, вчини мені суд згідно того, що я роблю. Із прочитаного ми чітко бачимо, що однією з умов, щоб Бог бути, щоб наша молитва була вислухана Богом, нам треба мати нелукаві, неоманливі, російською нелживі уста. Але кожен із нас себе аналізує, і в якихось дрібницях все одно в кожного з нас є щось, що Ми не проходимо по цьому критерію. Божі, Божі рамки, Божі, Божа планка, так би сказати, вона набагато вища, ніж в нас людей. Я якось на розборі слова приводив цей, на дослідженні Біблії проводив цей приклад, приведу ще раз. Коли ми в супермаркеті знаходимо мило, господарче мило, і там написано дев'яносто дев'ять відсотків бактерій воно вб'є. І люди, які виготовили це, виробники, вони пишаються цим. Вони пишуть великими червоними літерами на всю упаковку дев'яносто дев'ять відсотків буде знищено. Тобто це прогрес, це дуже добре. Ви не знайдете краще, купуйте наше. Для Бога дев'яносто дев'ять відсотків це достатньо чи це мало? Біблія говорить нам про те, що навіть той, хто згрішив, порушив одну заповідь із Божого закону, він порушив весь закон повністю. Тобто, якщо ти в найменшому, якщо я в найменшому е, допустився помилки, схибив, то я винуватий у всьому, що Бог забороняє робити. А це означає, що я підпадаю під його суд, під прокляття закону. І тоді вже не варто надіятися про те, що Бог вислухає мою молитву. Це ставить перед нами такий виклик і заставляє пере-, переосмислити своє життя. Наскільки в мене вуста не лукаві, наскільки мої вуста не, неправдомовні або правдомовні. І я хочу, щоб ми звернули е, увагу на ще один переклад, переклад Біблії, який ми не використовуємо зазвичай на богослужінні. А це переклад зробив е, один із отців Західної церкви Єронім. Він переклав всю Біблію із давньоєврейської, із грецької мови, і цей переклад називають вульгатою. Зараз він вже не є у використанні, але він дуже цікаво переклав о, саме оцей вірш. В перекладі з вульгати він звучить так, що «Вислухай, Господи, праведного». Якщо в нашому «вислухай мою правду», мою в наших перекладах написано курсивом. Це означає, що цього слова немає в оригіналі, але перекладачі Біблії вставили його в текст для кращого розуміння тексту. Але в оригіналі це слово відсутнє. Єронім переклав «Вислухай, Господи, праведного». Це вже змінює е, сенс навіть всього, і е, різні богослови не, не приходять до одної, одного висновку, чи це правильно він зробив, що переклав так е, цей текст. Але ми можемо прийти до певних висновків, якщо цей переклад, який він зробив, є правильним. Тому що «вислухай, Господи, праведного», нікого з нас праведними не назвеш. І тоді це значить, мова йдеться не про нас.
Кого ж Біблія називає праведним? Ми читаємо перше Івана, перше послання Івана, другий розділ, з першого, перший і другий вірш. Він пише: «Дітоньки мої, пишу вам це, щоб ви не грішили. А коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа праведника». Можливо, саме про цього праведника йдеться в цьому тексті, і Бог його обов'язково вислухає. А якщо вислухає його, то вислухає і нас. Тому чому? Тому що тут написано, що ми маємо заступника. Старослов'янське слово – це ми маємо ходатая. Що він робить? Він заступається за святих з Божої волі. Він ходатайствує за нас. І кожен із нас має гріх, і цей гріх зробив величезну відстань між нами і Богом. В Ісаї написано, що ваш гріх відділив вас від вашого Бога. І відстань настільки велика, що тепер Бог не, чу, не може почути молитви, але Він чує молитву і ходатайство, заступництво свого праведного Сина Ісуса Христа, який е, ходатайствує за нас, який заступається за нас з волі Божої. Ісус зробив подвиг на Голгофському хресті для того, щоб стати законним і священником, первосвященником і ублаганням за нас. Ходатай – це означає, що він стоїть між двома людьми. Він стоїть між Богом і між грішними людьми, і таким чином є посередником між нами. І, і саме ми звертаємося до Бога в ім'я Його праведного Сина Ісуса Христа. І тоді, якщо аргумент з нашою власною, власною праведністю не приходить, якщо ми стаємо перед Боже лице і кажемо: Господи, вислухай мою... І якщо ми чесні з собою, то в нас не вистачає сказати мою правду або мою праведність, тому що наша праведність, як за, написано, як заплямована одежа, то тоді ми говоримо: Господь, вислухай праведність Твого Сина і в ім'я праведника, який є заступником за наші гріхи, вислухай мою молитву в ім'я Божого Сина. Він мій, мій заступник, Він мій ходатай, і в ім'я Його жертви я приходжу зараз до Тебе і несу свою молитву перед Твоє лице. І в нас оцей аргумент завжди спрацює. Завжди, тому що Бог сказав, що це мій син улюблений, якого я вподобав. Вподобав для нашого спасіння. Вподобав для того, щоб він був нашим заступником, нашим посередником і нашим ходатаєм. І коли в, те, в ті моменти, коли ми приходимо в молитві до Бога, і нас, ми знаходимо, що наше життя не є ідеальним, що в нас є гріхи язика, в нас є неправедність в нашому житті, наше серце не є чистим. Ми кажемо: Боже, вислухай мою молитву не, не заради того, що я праведний, а заради праведника Ісуса, який є посередником. І в ім'я Його я в Ісусі. Біблія багато разів наголошує, що ми є в Ісусі, а Ісус є в нас. І оце аргумент, який сто відсотків діє, який діє завжди. Яка б не була людина грішна, вона приходить до Бога і каже: в ім'я Твого Сина Ісуса Христа я приходжу до Тебе зараз, Господь. І такі молитви завжди йдуть прямо до престолу благодаті. І в посланні до євреїв написано, що ми можемо з відвагою приходити до престолу благодаті, щоб отримати милість і своєчасну допомогу. Чому? Тому що ми маємо первосвященника. І це знову і знову наголошує це в Біблії. Ми маємо первосвященника Ісуса Христа. І йому було непросто стати цим первосвященником. В Бога був певний план спасіння, який включав в себе його розп'яття, його бичування, насмішки, глузування. І це все ми сьогодні будемо згадувати, коли е, приймаємо причастя. Ми... Написано в Біблії, що це робите в спомін про мене. Ми згадуємо сьогодні про те, що в нас є заступник, в нас є ходатай, в ім'я якого ми прийняті Богом, в ім'я якого наші молитви досягають прямо до престолу благодаті. І коли ми про це думаємо, це не може залишити відроджену людину, яка пізнала Бога, яка пережила чудо благодаті, не може не визивати почуття вдячності, коли вона розмірковує про те, що зробив Ісус Христос заради нас. Наші молитви ніколи не були б прийняті Богом, якби е, розглядалася наша особиста праведність. Але вони будуть завжди прийняті Богом, тому що Ісус Христос праведний є нашим первосвященником і нашим ходатаєм. Давайте за це скажемо слава Богу. І давайте я закликаю нас до молитви вдячності, щоб ми помолилися, подякували Богу за це. Якщо в нашому житті ми бачимо, що є щось, що треба позбавитися, щось, що стоїть перепоною між нами і Богом, ми будемо просити Бога, щоб Він дарував нам чисте серце, щоб Він відродив в нас ту першу любов, яку, можливо, хтось з часом втрачає, і щоб ми дякували Бога за те, що Він робить для нас, за те, що Він зробив для нас завдяки Його Сину Ісусу Христу. Давайте молитися.